Друзі, всім привіт! По поводу адаптації на гольфіку. Відтак, як у нас всі решта помилки вже пофіксені. Бо, щоб ви поняли, датчик АБС так само впливає на роботу рульової системи, тобто системи APC і системи руля. Відповідно, нам так само треба зараз, щоб його заадаптувати. Вже тепер вже нормальні покази у нас будуть, тому що вже датчик АБС не бреше. Відповідно, ми можемо попробувати заадаптувати, скажімо так, адаптації є два способи: простий і непростий. Давайте почнемо з простого. Я тому з собою зараз, напевно, візьму сканер на всякий випадок і виїжджаємо на дорогу. Так, процес простої адаптації у нас починається з того, що ми виїжджаємо на рівну дорогу, запускаємо двигун, вивертаємо вліво до упора, вправо до упора. І, блін, воно вже адаптувалося. Ви прикидаєте? Навіть ще рух не почав. Все, помилка погасла. Електрика у нас працює. Давайте контрольно проїдемося. Пристібнуся ремнем. <clears throat> Блін, комедія. Тобто устранили всі помилки і двигун, і по АБС помилки. І воно у нас адаптувалося, і все нормально. Так. Обожнюю, коли все гарно виходить. Так. Ну, давайте все ж таки контрольне коло проїдемося. Ту-ду-ду. Ось так відбувається адаптація. Ну, це проста адаптація, бо буває, от у мене було на Кадіку, ви, може, бачили відео. Там мені приходилося зусилля задавати. Адаптація не хотіла проходити. Тут адаптація, бачите, після заміни підшипника ступиці і банального повороту вліво-вправо. Бо, якщо ви пам'ятаєте, я пробував адаптувати з несправністю АБС. Виявляється, АБС все одно, поки не давала адекватних показів, відповідно, адаптація не хотіла проходити. Зараз у нас адаптація пройшла з легкістю, <laughs> достатньо було повернути вліво-вправо руль. І пушка-тачка.
Все гарно їде, помилок немає. Все, у нас залишається по цьому гольфіку поставити підлокотник і розібратися з дверками. Несправність цієї дверки, там щось вибиває помилку по моторчику сервопривода. І заблокована задня дверка, ну, з водійської сторони. Так що якось так. Двигун працює, часики. Я паралельно зараз проводжу діагностику. Так, що у нас? По двигуну у нас, бачите, все часики. У нас електрооборудование левой задней двери. Несправність є, бачите. Клавиша запирания дверей из салона задней левой двери. Оце єдина помилка по всіх блоках. Красота. Добре, давайте займаємося нарешті цією дверкою. І потім подивимося, бо казав власник, що щось через раз спрацьовує ще цей замок. То подивимося до нього. Обслужимо, скажімо так, ці моторчики. Там переважно з часом моторчики здихають. Давайте зайдемо, подивимося. Цей блок, що у нас? Поток даних, що у нас тут доступно? Стекла, стекла, стеклоподъемник. Скорость автомобиля, клемм, шина данных, зажигание, контакт, положение стекла, внутреннее освещение. Внутрисалонная блокировка, давление. Тут тільки по факту замок двері задній лівий розблокований. Ну, давайте закриюся. Зробимо. Заблокований. Розблокований. А фігушки. А десь нас обманюють. Ладно. Будемо якось пробувати добиратися до цієї дверки. Все. Двигун можемо заглушити. Працює гарно двигунчик, кайфує. Тихонько. Так, у нас смартик 454, якщо не помиляюся. А я так дивлюсь, да так? Вот такий о кліренс для смартика. Матьорий був би, ні?
Видовжені такі амортизатори. Коротше, не суть. У нас заміна глушника. Глушник середня частина. У нас тут є гайка під лямбду. І задня частина. Тому давайте піднімемо, покажу, наскільки цей підуставший. Так, у нас вже отут варилося на цьому участку. Резонатор, бачите, от в розірваному стані. І тут так само. І ось тут на шві він вже так само попрогнивав. Тобто, по-любому, ну зараз то все гаряче, треба трошки, щоб воно остило. Це вже полупилось так порядно, тобто шанс його зняти, щоб воно не розсипалось, нереально. І ось в такому стані у нас глушник задній. Тобто діри сквозні, які вже підсифонюють з обох сторін. Тут вже розірвало задню стінку. Так само тут воно вже знизу попрогнивало. Тобто резинка у нас ця ціла, ця теж ціла. Більше у нас тут на шляху, крім цих двох передніх резинок, немає. Так, власниця взяла одну резинку і два хомута. І попросила, щоб оцю рюрю віпердову перекрутити їй туди. Бо в комплекті з цим глушничком ось така рурка маленька. Вона хоче, щоб була велика дзюрка. Подивимося, як воно зараз нам це залізе, тому що у нас тут просто пряма труба, там уже рурка насилена. Може, прийдеться там трошки її обрізати. Ладно, давайте. У нас тут торкс 20 або 25, попробуємо відкрутити. Поки бавився викрутками і монтажними лопатками, мусив тут підгинати, аби зняти цю руру, бо захотіла газдиня. Аби їй переставити цю руру туди, щоб ви не знали, ця рура додає автомобілю мінімум з 10 кінських сил. І зразу при маневрах глушник відламався. Це могло трапитися навіть по дорозі. Демонтаж полегшується. Так, красиву банку ми зняли. Глушник зразу у нас ліг. Зараз вищелкнув цю кліпси. Бачите, тут є такі кліпси, які тримають цю резинку до кузова. Витягую, а у нас роз'ємчик паяний, лямбдазонд у нас уже тут міняний. Ха-ха.
Так. Зараз відкручуємо лямбдазонд, нам його треба перекрутити на ті штани. І оцю всю хрінь зараз тут оцей болтик гнилий відламуємо. Хомутик приварний. І легонько заселяємо нові штани. Маю на увазі не штани, а середню частину. Блін, знаєте, коли ключ зривається, тобто є от болт ви затягнули, але коли ви його зриваєте, він дуже різко ослабляється. Є такий ефект, от спеціально на манометрах заливається масло, знаєте, щоб стрілку не вибило. От у мене зараз так <laughs> в лікті чи суглоб не вивернув. Коротше, вдалося відкрутити лямбдозонд, не пошкодивши різьби, не переламавши його. Відпустили його, але коли він тако зірвався, бляха. Ой, рука болить. Так, зрізав я хомут, він ще, до речі, проварений той хомут. Ось такого зараз будемо легонько розвальцовувати, то що тут роками заржавіло. Ну, щоб ви поняли, тут бачите, от такі о, на кінчику трималося, все решта загнило. Болта по факту немає. Зараз легонько розвальцюю, щоб розрухати і зняти акуратно. Нам цю каталік треба зберегти. От як питається, скільки займає часу заміна. От як спрогнозувати, якщо тут умник якийсь був, який взяв ось цього місце стикування, там де якраз чітко би мало би налазити, проварив. Бо у нього хомут обірвався, він взяв, просто приварив та все. Зараз я цю легонько зрізаю розслоє, щоб не пошкодити саму цю трубу, на яку сідати буде. <clears throat> Візуально каталік там. Давайте світелку візьму, щоб просто показати живий. Отако. Все там чики-пуки. Типу все має бути добре. Тому оце діло зараз я полегонько болгаркою щищаю зрубою. Ось з цього боку почав. Зараз ще цього посколю. От тут треба підчищати, підрізати і тому подібне. Коротше, бавимося. Огризок цей, що зняв. Ось в якому він стані. Працюємо. Ситуація слідуюча. Я поміряв цей діаметр внутрішній. І ось цей діаметр у нас трошки більший. Тобто, що ви бачите, це є всередині грані.
Їх треба зрізати, щоб воно налізло тільки хоча б на цю трубу. На цю трубу воно навіть якщо ці грані зрізати, то не налізе. От я засуваю, от воно навіть близько до, бачите, до тих ребер навіть не доходить. Навіть отако. А щоб дійшло хоча б до тих ребер, треба зчищати ось цього, зрізати типу цей мундштук і зчищати до цієї труби. І зчищати цього грані. Великого грабра в мене нема, бавитися з цією фігньою теж нема сенсу. Я, власне, цей мундштук віддаю, якщо вона хоче бавитися з тим, хай собі бавиться. Я залишаю це, що є наявний. Зараз єдине, що скотчем обклею, і оцього місця прихватки чуть-чуть підмалюю, і буде красота. Все решту я вже цинковим ґрунтом обійшов. Цинково-алюмінієвий спрей. Тут, тут, тут всі зварні шви, щоб газдині було приємно. Все. Хомутики прикручені, затягнуті. О, тут попідмальовував. Воно зараз висохне, воно все стане таке, як тут вгорі, все сріблясте просто. Ну, типу алюмінієве. Це зараз плями, вони зараз просто ще сирі. Вони як висихають. Де тут вони швидше? Ну, от, ні, тут ще все сире. Вони коли висихають, повністю стає от такого відтінка. Як от тут, бачите. Добре. Спускаю того зяблика. Дзвоню газдині, хай забирає. Явно тихіше працює, а от я тільки не можу поняти. А чому цього банку не могли вони лежачи поставити? Щоб воно так аж так не виступало. Щоб ви поняли, просто тут воно довше і воно так виглядає, наче воно стерчить. Насправді, якщо от поставити типу, як той мундштук, бо він був впритул. Де той мундштук? Оце весь мундштук, що виступав. От, якщо ви поставите притул, от наскільки він був коротший. Бачите? Тобто наскільки ця труба стерчить. Пулька. <laughs> Ай. Коротше, мозготрьопило. Я думаю, блін, чи варто попробувати це діло зрізати. Ну, по факту, бачите, скільки зрізати треба. Можна прямо з ходу трубу зрізати прямо по мундштуку. Але я просто не заб'ю її. І смисл того зрізання. Ну, коротше, прийде газдиня, вона собі рішить. Захоче, я її потім зріжу. Не захоче, і буде їздити так. Ну, маленька. Така пулькалька.
Так, газдині поставили лампочки покращені білі, типа. От вони світять так. Повірте, вони на стіні так виглядають. Ну, не знаю, на камеру так видно, що тільки наче яскраво. Насправді на стіні говняно. Як у мене на бусі вроді так габарити горять. Щоб ви поняли, наскільки говняно, от включаємо дальнє. Оце світить дальнє. Тобто наскільки яскравіше. Не знаю, у мене інакше зараз лампочок немає. Хіба захочу, потім візьму діодні, замовлю і поміняю. Ну, поки що мусить бути ті, що в неї є. Я її колись був поставив жовті, вони куди яскравіше світили, ніж ці білі. Ну, типу, вони сині. Типу посилені. Ні о чому. Коротше, поки смартик тут і <laughs> з гольфом у мене трошки щось не виходить, я трошки вирішив переключитися. Психанув, зрізав я цю балдигу. Досить, до речі, труба ззаді м'яка. Болванку зрізав. Я перший пробую її зрізати акуратно і вибити, ні хрена ніякого вона не йде. Вона, походу, коли приварюється, зразу її вальцують. І зі всієї дури захлобучив в той обрізок, що лишився. Ось цей мундштук, він тут файно сидить, та він тут відносно сам корпус. Лише тільки верхня прихватка. Так. І легонько зараз вже трошки молотком порозгинав, бо зробилася квіточка. Тобто, коли заходили ці коліна, вони трошки попротискали. Все. Мундштук коротший, встав на старе його заводське місце. Ну, як заводське. То місце, що було. І, ну, я думаю, газдиня буде довольна. О, так, з цим ми розібралися. До речі, привезли ще одне чудо Мерседеса з замком дверки. То, напевно, вже буде завтра. Бо я мушу все-таки ще добити гольф. Ковиряємося далі. Я не знаю, я поки що на камеру нічого не знімаю, бо то, що я зараз роблю, то називається, більше виглядає збоку як конвульсія. <laughs> Так, сумний святий вечір. Бавилися з ендоскопом. Знімав я оцю боковушку. Я вже назад все зібрав, бо сенсу далі нема ковирятися. З цього боку доступу до винтів немає. З-під підкрильника доступу до винтів немає. Сверлянути не вийде.
Щоб ви поняли, от в цьому участку, от де оці болти, тут у нас іде от на цьому ребрі ще один слой. І він типу як вигнутий в протилежну сторону. Він повністю перекриває нам ці винти. Плюс, окрім цей слой, що він сюди-сюди ходить, тут ще йде грязовідбойник в цю сторону. Тобто я от туди ендоскопом зайшов, ну з того боку, скажімо так, видно цей болт, і в районі цього болта, отут от по діагоналі такий ось якийсь усилитель проходить сюди, десь посюди. Ну, з того боку я маю на увазі. Тобто, ну ні з яким способом там ні дрелькою ти не зайдеш, аби якось сверлитися. Тому будемо пробувати якось розкорочувати карту зсередини. Є трошки одна накладка. Прийдеться зараз трошки цю сідушки ще підрозбирати хоча б ту сторону. Бо у нас є от з цього боку от один болт і о, другий болт. От в цих нішах. Раз, два. Щоб звільнити цю карту. По-любому у нас тут кишенька, вона нам не дасть, скажімо так, безболісно залізти туди. Тому нам прийдеться ту сідушку якось попробувати там по черзі чи що відвертати. І вся ситуація в тому, що у нас ось цього батончик дуже плотненько сидить до дверки. Сюди, типа. Тобто, ще питання, як ми тут стягнемо догори. Ладно, давайте попробуємо полегоньки ту дверку підрозберемо. Так, відкрутив я з боженькою карту. Декотрі кліпси у нас тут повищолкувалися. Один винт відкрутив, другий винт у нас витягнуло пістон. Тобто нам повезло. Без поломок, без жертв, просто пістон витягнув. Зараз витягую ці кліпси, знімаю оці плівочки і будемо дивитися, як там до замка можна доковирятися, щось там ковернути. Ендоскопами будемо бавитися. Нам треба металевий флажок підняти до гори. Там є ще такий червоний флажочок. Скажімо так, як зніму замок, потім вам покажу, який саме. Якимось чином це треба ковернути. Капець, стільки часу херньою маюся. <laughs> Можете мене привітати без поломок, без вандальства. Я дрючком і фонариком все ж таки вскрив дверку. Такой я везучий, суки, син. <laughs> Це караул. Все, тепер можна знімати шубу, відкручувати ті всі. Ну, ті, хто пам'ятає, всі ці саморізики по периметру.
Коби ніхто мені дверку не закрив. <laughs> Ой, блін, як воно мене вимучило. Так, а от тепер зняв шубу, щоб вам просто показати, ну, для експертів, які там розказували. Та ніфіг срати, де ми можемо вскрити, то нема проблем. Абсолютно тут все глухо, окрім ось цього прорізу, цього і оцього. От цей штирьочок був рішальним. Через цей штирьочок я заліз з цього боку. Давайте цей кожух звернути. І от там є така качелька. Оцю качельку треба піддергнути вгору. Давайте так. От тут заглушка є. Блін, зараз підсвічу. Тут не видно. З цього боку замка. От. І от бачите, тут є така качелька, вона тут синього кольору. З того боку на червоного, а з цього на синього кольору. І біля неї є металева, трошки нижча качелька. От тут через цей вигнутим дрючком дьорнув догори і замок спрацював. Тільки так мені вдалося його виковернути. От ще раз підсвічую. Стараюсь трошки зараз приблизити. От є синій. Так. Фокус. Бачите, синій, ну і голубенький. А от тут металевий штирьок. Його треба дергати догори. Під ним, бачите, під синім. І тоді у вас розблоковується замок. Бо якщо зараз його звідси нажати вперед, він зараз заблокується. Його, типу, оцей синій рычажок треба на себе, а отой металевий догори. Звідси штиркав. Зразу є один ще косяк трошечки, але то не критичний, бо ми його посадимо на клей. Я зривав цей молдинг, щоб підсвічити фонариком, бо доступу не було ніякого. Ось цього молдингу. І він отут трошки, бачите, на краєчках попрозривався. То не критично. На тих кліпсах ми його, він на шубі чіпається. Ми назад його заложимо на шубу і просто місця, де сідають ці кліпси, ми їх проклеїмо, щоб ця шуба трималася. Ну, бархатка. От, порозривалися. Зривав я цю частину оцим великим ракелем, щоб її не погнути, бачите, вона жодної деформації немає.
І тут вибивав її догори. І таким способом в мене була можливість сюди підсвітити, щоб у мене світло падало. І з тої сторони, тобто через відкрите вікно, звідси я підсвічую, світиться у нас, розсіюється, і мені видно через той отвір і штирем, отим гаком я завів той гак. Гак, до речі, народ, не викидайте, отакі речі часто пригождаються. Це є гак, який стягує амортизатор. Коли от купуєте амортизатори передніх стойок, от вони от такою штучкою стягують газові амортизатори. І він класно сюди в цей отвір зайшов. Ось о. Отако. Туди. І о, туди донизу. І туди донизу. О, не можу попасти. Той рычажок я калашматив. Так. Все, зараз відкручую замок. І, як бачите, вже на вулиці практично ніч. Забаву з замком ми залишимо на завтра. Ну, слава Богу, саму найважчу проблему ми <laughs> вскрили. Добре, знімай замок. Так. Знімаючи зверху той пластмасовий кожух, висипалася отака пружиночка. Це говорить про те, на чомусь у нас щось та й відламалось. Тому і було і заклинювання. Бачите? Будемо виясняти зараз, що тут таке. Може, прийдеться замок купляти або шукати донора. Так, знайшов, звідки вона мала бути, ця пружинка. Вот. І от, напевно, вона і заклинила була. Дивіться, пружинка мала бути тут і мала бути ось тут. Зараз я подивлюся, в мене вроді би є теж на ремонт привезли шкодовський замок, і там щось, мені здається, походу, похожа будова замка. О, дивіться, ще навіть на цю сторону. Блін, ну якісь вони похожі. А, бачите, трошки роз'єм відрізняється. Цей шкодовський ширший. Це Шкода Октавії. Бачите, тут відрізняється так само. Ну, в принципі, от система, бачите?
От якусь воно тут роль виконує. Ця пружинка, бачите? От вона є тут. А тут вона розламалася. І от вона, походу, була розламалась і якимось чином тут заскочило, що щось вперлося і не давало. Ой. Розблоковувати. Так, добре, нам треба таку буде зараз пружинку. Ну, не зараз, підшукати пружинку. Перевірити на працездатність, все позмащувати. І по-любому ми сервопривід розберемо і зробимо ревізію цього моторчику. Бо у всіх цих двигунів є проблема з цими моторчиками. Так, на цьому у нас мікроперемикач кінцевик не працює, тобто він на ремонт приїхав. Це я маю теж віддати. Тому з неї пружинку ми знімати не можемо. Нельзя. А якийсь інший донор ми з такою ж самою пружинкою, я думаю, знайдемо. Так, треба тут бардак трошки розібрати. Все, слава ж ти, Господи, що ми зняли цей замок. Він мене капець утомив. Щоб ви поняли, вже ніч. Я скільки тут гуздрав. Но я добився свого. <laughs> Так, добре. Починка замків, напевно, буде завтра. Якось так, якщо комусь цікаво, не забуваємо підписатися, дивимося далі. Наразі всім дякую, хто дивився. Всім па.